Друзі, MaxAuto. Звідки така назва для того, чим ми займаємося? Це дуже просто. Мене звати Максим, це мої автомобілі, тому Максимові автомобілі. Отак буде образно називатися це відео. Якщо серйозно, це відео про ще одного бюджетника, який ми маємо. Бензин чи дизель? Власне, друзі, це основний спір людей, який я зустрічаю на просторах інтернету. Друзі, позаду мене дизельний Golf Plus. Максимально сімейне авто, максимально зручне та комфортне. Друзі, найкращий клас автомобілів, Golf клас, це ціла історія, легенда і це її продовження, друзі. Значно більший, значно об'ємніший, значно практичніший, друзі. Я, напевно, не буду більше бити в відео датчиком, друзі. В датчик ми даємо клієнтові, ви приїдете цю річ. Якщо не маєте своєї, вручаємо, пробуйте та тестуйте. Згодом у нас буде свій комп'ютер, щоб доказати вам, що з автомобілем повний порядок. Поки що цього немає. Вибачте, будь ласка, за вітер, погода вітряна, я без мікрофона, але працюємо. Друзі, автомобіль має один єдиний косметичне підфарбування. Вся машина б'ється до 110, одна дверка, здається, водійська, а вона б'ється 160-170. Ніякого криміналу. Поїхали за мною, буду показувати автомобіль вам зблизька. Саме в відео ми можемо продемонструвати все, що хочемо сказати. Перше, лобове вікно, друзі, воно тут рідне, воно оригінальне і говорить нам воно про те, що це авто 2008 року випуску, друзі, в красивому чорному кольорі, і це комплектація United, друзі. Покажу вам салончик детально. Подивіться, будь ласка, наскільки все красиво виглядає. Крім того, друзі, скажу наступне. Це авто, воно в продажі, воно знаходиться на авторія. Ми готові до аргументованого торгу, друзі. А також готові, друзі, обміняти, якщо ваше авто оцінене адекватно. Подивіться, наскільки це красиво та практично в салоні. До речі, багажник тут значно більше, ніж в звичайному гольфі. Друзі, це історія, коли Volkswagen Гольфика маленького вам буде замало, однак Таурана ще не потрібно. Це ідеальне рішення, оскільки подивіться, як тут все ефективно та практично складається. Власне, Гольф і компанія взагалі Volkswagen Audi Group, вона цінна своєю практичністю. Салончик одним порухом, одним нажиттям перетворюється в зручний, комфортний таку погрузочку, і вже там холодильник, пральну машину ви везете за собою додому. Друзі, ходімо на місце водія та, власне, будемо закінчувати це відео.
Що вам розповісти ще? Гарна комплектація, друзі, круїз, контроль, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, кермо з управлінням мультимедією. В нас також підігріви сидінь, дуже комфортно. Друзі, 1.9 дизель, це їде надзвичайно динамічно. П'ята передача, це 3000 оборотів при швидкості 130 км за годину. Насправді ефективно, динамічно та зручно. А основне, друзі, це розхід. Ця машина в режимі економії може споживати на трасі 5 літрів дизеля, друзі. І це насправді чесний та правдивий пробіг. Так, друзі, якщо ви будете активно жати кушетку, то в трасі вона спожиє всіх 7 літрів. Однак, знову ж таки, при економічному використанні дизель просто максимально практичний. Друзі, ціна, напевно, основна частина цього відео 6750 доларів. Ми готові до торгу, ми готові до обміну, якщо ваше авто за чесною ціною. Дякую, що дивились цей огляд, залайкайте його, мені воно принесе трохи емоцій для того, щоб знімати такі ролики для вас згодом. Гарних покупок та гарних продаж. З вами MaxAuto.